Ми граємо взагалі без воротаря. Хто останній тут може грати руками? До останній. Бо ми прив'язали воротарів, там зрозуміло, там навіть перчатки є, а тут немає. Давай, забивай! Забивай! Настенька, не забувай переходити. Не забувай переходити. Допомагай, допомагай. Зустрічай. А я. Нічого, Настя, давай, давай. Дуже добре, Льова, дуже добре. Дуже добре. І сам на себе бери. Добре, добре, хорошо хотів. Браво, Настя. Контрольчик, контроль. Дуже добре. Молодці. Молодці, браво, браво, нічого, нічого. Нікітка молодець.
Чуєш, а наших, походу, зараз.
Ні, ну так не можна. Ну наш ти так його. Ну прям ти, він летить, а ти його. Ну що ти зробив? Дивись, ну.
Наших, походу, поставлять ворота.
Ну наш ти тебе так зустрічаєш? Так не можна. Дуже жорстко, так не можна. Тут треба ж поважати. Треба ж поважати. Ну все, все, я вже зауваження йому зробив, нижче буде. Як нормально?
Чи коли ти...
Да, тут штрафничок. Будь ласка, трошечки, я розумію. Добре, дивись, дивись, то єдине, що ви ж не перейшли. Ви ж не перейшли, м'яч був би не зарахований. Добре, добре, можна через зад. У вас м'яч, ви контролюєте. Добре, дуже непогано. Точніше трошки, точніше. Переходимо, виходимо всі, виходимо. Макарчик, не засинай. Добре, кутовий. Кутовий, молодці, хороша боротьба. Плескаю вам, молодці. Дуже хороша боротьба. Льовочка, трошки включайся, Льовочка. Хотів закрутити, дуже непростий був удар. І ти якщо хотів, то вже отут дивись так. Якщо вже хочеш крутити ось сюди, так же буде, бо ти його сюди на лінію так Месі не забивають. Давай, давай, поїхали, поїхали.
А це що сьогодні скоро буде? Чи виграти?
3 хвилинки. 3 хвилинки. 1-0 у нас тут виграють помаранчеві. Добре. Зараз взагалі без будь-яких обмежень. Будь-звідки можна забивати. Будь-хто може не перейти. Один удар може все вирішити. Один удар.
Остання хвилина.
Остання хвилинка. Остання. Давай, давай, синенькі, синенькі, трошки зібрались, дивіться. Ворота вільні зараз. Дуже непогано. Підбор підібрали. Все включили в атаку, сині. Граємо, граємо, граємо. Граємо, Браво, 1-1. 1-1. Суддя помилився, не дав штрафний, 1-1. 1-1. Ну трошки було, може я трошки не побачив. Поїхали, поїхали. 1-1. 1-1. Давай, вставай, вставай, вставай.
Выше, выше! Выше!
Давай, давай. Да, синій. Ну я вже вам дав можливість. Забили десь трошки з порушенням. Ну чому тут немає агресії? А? Ні, тут так само міг помилитися. Давай, поїхали. Ні, не треба, він вже грає. Все, закінчили, закінчили. Молодці. Всі сюди підійшли. Все, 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 закінчили, закінчили. Макар, закінчили. Сюди підійшли всі.
А, покричав нормально. Добрий день.